Це майстерня Івана Мацканича. Чоловік ремонтує автомобілі для військових. Машини привозять волонтери з-за кордону. Серед проблем цих автівок називає.
Старость. Це основний недолік всіх машин, що ми беремо.
Коли автомобілі привозять, спочатку автомеханіки проводять діагностику. Далі впродовж кількох днів повністю ремонтують, тестують та відправляють військовим на фронт. Івану допомагає його син Артур.
Деколи було, що задержувались до двох, до трьох, то що е, ранком машина вже мала виїжджати, а ще не була готова. Тобто, коли є потреба, ми залишаємося, до, допрацьовуємо те, що потрібно.
Іван Мацканич розповідає, відремонтовані автомобілі, а це від п'яти до тринадцяти машин, військовим везуть волонтери. Їде з ними і сам механік, аби відремонтувати авто в дорозі у разі поломки. Модерує роботу команди Федір Коваль.
Маршрут складаємо логістичний, бо не всюди можна проїхати в певний час, бо є комендантські години, мости, переправи.
Автівки передають з рук в руки військовим, а захисники волонтерам дарують сувеніри.
Це нам дали із сто двадцять восьмої бригади під Новомихайлівка, так? Правильно пам'ятаю?
Це контейнер.
Да, це контейнер. Прямо ми звідси з передової його і веземо.
Деякі речі багато ми віддали на аукціони, на тим людям, які саме більше донатять нам.
Іван Мацканич каже, буде продовжувати допомагати військовим.
Ви би дуже хотіли, щоб тут була Росія. І я не хочу.
Уже найближчими днями волонтери повезуть військовим ще кілька машин. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.